Обов'язково будуть опускатися індекси, впаде фондовий ринок, за ним ринок криптовалют. Буде весело під Новий рік, як говорять експерти, а може після Нового року буде в два рази цікавіше, я не знаю. Просто гра, яка зараз закручується, рахуючи постійні зміни, політику, економіку, на чутки я не спираюся, але, наприклад, ну, історичні тенденції, коли що мені згадалося те, як Китай закрився від всього світу, коли його тільки-тільки відкрили, шлях морський в Китай відкрили, то Китай відразу закрився. Це для Китаю погано закінчилося. Я не знаю, на що розраховує Трамп. Чесно, чи це підніметь економіку США, сильно-сильно сумнівна історія. От чесно я вам кажу, взагалі сильно сумнівна. Тому що, як я казав, для цього потрібні грошові вливання. Для цього потрібно якось зробити монетарну політику. Ну, якщо США це важливо, їм ніхто не забороняє. Нехай проводить США монетарну політику. Я не маю нічого проти. Просто вони можуть зробити внутрішні розборки, не задіюючи весь глобальний світ, що робить Трамп. А так він вирішив, що якщо у нас в Америці погано, значить всьому світу має бути погано. Але у нас чимало є країн по всьому світу, так вони з різними достатками. Але різні країни з різними достатками, тим не менше, кожен виживає сам за себе. І кожен вибудовує свою зовнішню та внутрішню політику, виходячи зі своїх особистих інтересів. Розумієте, в чому фокус? І ці інтереси далеко не завжди ставлять Трампа навіть в задачу. Ну, хтось ставить Трампа в задачу, мов, щоб показати, який я класний, подивіться. А комусь начхати. От просто начхати. В'єтнаму, до речі, перепало ні за що, як на мене. В'єтнам сильно допомагає США, наскільки я знаю. Чи В'єтнам, чи, можливо, Індокитай точно. Я можу помилитися з країною, але якщо перепало В'єтнаму, то, можливо, В'єтнам також вигрібає. Ну, тобто в Індокитай, як правило, США відвозять технічне сміття, яке залишається від мобільників, від відео і так далі і тому подібне. Тобто там відбувається переробка.